У мене могли е, пологи розпочатися в будь-який момент. Я залишилася, хоча в мене була паніка, я хотіла додому. Був вечір, вже було чутно постріли. Нас зразу ж забрали до бомбосховища. Нас було тоді дуже багато. Спочатку, звісно, було нам тяжко ну, звикнути до цього, зрозуміти, що це все дуже серйозно. На півдругу ночі я почувствувала, ну, що, мабуть, в мене будуть пологи. У мене зразу паніка була. Я позвала всіх лікарів, хто там був, вранці на пів восьму. Мені лікарі допомогли з бомбосховища піднятися на гору. Е, були вибухи, звісно. двадцять четвертого березня я народила дитинку. Дитинка була моя в реанімації майже тиждень. Говорили мені, не хвилюйся, з дитинкою все добре, вона під наглядом. Ну, я дуже турбувалася через те, що я в бомбосховищі, а дитинка наверху. Ну, і звісно, що мама переживала моя, мій тато, чоловік. Адже вдома було двоє діток ще моїх. Дуже я панікувала, я навіть не знала, як я додому потраплю. Було таке, що не було зв'язку, не можна було додому дозвонитися. Коли нам лікарі дозволяли із бомбосховища, ну, піднятися на гору, щоб трошки помитися там, до дітей сходити, то ми тихенько нишком тікали на п'ятий поверх, щоб зловити той зв'язок, щоб додому подзвонити і сказати, що, що ми живі, що у нас все добре. Коли ракета потрапила біля пологового будинку, а в нас тоді працював генератор. Ми думали, що це щось трапилося з генератором саме. Нам зразу нічого не казали, щоб ми не переживали. А потім вже, мабуть, через сутки, може, там нам сказали, що ракета прилетіла. Коли ми піднялися, ми це все побачили, що були вікна вибиті, двері вибиті. Було дуже страшно. Але ми все одно вірили, що Україна переможе, що наші захисники нас захистять, що все буде добре.
Зараз, зараз ми ростемо, як ви бачите, ми вже такі дорослі. Нам вже вісім місяців, онлайн навчання у дитини старшого. Кирюшка до садочку ходить, я з, Влад... з Владиславом вдома, тато наш працює. Трішки ми вже адаптувалися від тієї ситуації, нам вже трошки легше, аніж було. Я стала більш впевненою, стараюся, можна сказати, не хвилюватися.